Два білборди на кордоні села Городківка. Це не новий оскароносний фільм Голлівуду, а драма з елементами камеді, яка розгорнулася у Вінницькій області. п'ятнадцять силовиків півночі пиляли білборди, бо на них було прізвище Порошенко. Згодом конструкції ще й заарештували. Наша знімальна група перевірила, що залишилося замість рекламних щитів, що так збурили поліцію, Службу безпеки і прокуратуру.
П'ять днів тому на цьому місці стояли інформаційні щити, на яких було написано, що за податки Петра Порошенка в Городківці побудували дорогу. Нині залізні обрубки викопує екскаватор, щоб від бордів не лишилося й сліду. Іронія в тому, що такі ж екскаватори Петро Порошенко возить на фронт. Правда, там вони риють бліндажі і окопи для воїнів. В Городківці подібний швах відбувся вперше. Люди зізнаються, до цієї ночі жодного разу не бачили п'ятнадцять силовиків разом у одному місці.
Ну, ви знаєте, насправді це вперше я таке бачу. Я проїжджав мимо, дивлюся, що сталося, скільки машин, біля чотирьох автомобілів, п'ятнадцять чоловік, силовиків. Я підійшов, запитав, що сталося, виявляється, тут бікборд у нас дорогу Петро Олексійович нам зробив.
А, а як ви думаєте, от, от просто уявимо картину, е, скільки треба силовиків, щоб спиляти один білборд?
Я думаю, що потрібно два силовика, а всі інші, можливо, так уже за компанію приїхали. Але дивно, чому так багато силовиків для того, щоб спиляти один бікборд.
Ні, таких не було випадків зафіксовано, як говориться, громадою і людьми. Це був специфічний і не, не просто не хорошо, не, не гарно це все вийшло. І народ дуже стривожений такою поведінкою, такою, значить, діями такими. Ну, не хорошо. Буде по, по-правильному сказати, це питання повинно якось рішатися не так.
Для чого було ночі приїжджати, оце таке робити, вирізати оці. По-перше, ви їх і не, не ставили. Для чого таке робити? Я в шокі, що таке зроблено, да.
Е, Розкажіть, будь ласка, е, а й- е, ну, я, звідки, може, ви почули? Е,
Я вчора була в центрі, в магазині, і та й почула від людей, що таке, що всі в шокі.
Це було вперше, і це було дійсно шок, бо такого ніколи не було. І всі здивовані, чому саме це відбувається у такий, у такий період часу, у важкий час, коли дійсно війна і потрібно всім об'єднуватися. Цей чоловік, ця людина з великої літери, яка зробила багато чого для нашого села, Це піднявши колгосп з дев'яностих років, коли люди були без роботи. Це великі внески в наше село, майданчики, дорога, тротуари, освітлення, допомогли з водогоном. От комусь щось не сподобалося, бо не пішло, напевно, не за їхнім планом. Це така моя думка.
А як ви думаєте, а чому там були присутні і працівники поліції, і С Б У, і прокуратура, і... Кого там тільки не було?
<laughs> І я так думаю, що комусь, комусь, я навіть не знаю кому, але з часом ми, напевне, дізнаємося, хто це. Комусь це все стало поперек горла і комусь це не подобається. Якщо той білборд був і показується робота, і там було ім'я, я можу сказати, да?
Так.
Я можу, це було ім'я Петра Олексійовича Порошенка, який робить для нас вагомий внесок у нашу громаду. І якщо комусь це щось не подобається, ви ж розумієте, якщо людина не може сказати в очі, вона піде поза очі. Правильно? От, от, от ця людина отак, отак ось робить.
Поза кадром місцеві силовики і депутати, які були свідками того, як ухвалювалося рішення. Розповіли, поліцію попросту нагнули, пригрозивши втратою роботи. Хто саме був автором бордової різні, не сказали, але зауважили, що це влада. В поліції, схоже, такого скандалу не чекали, тому за очільником місцевого відділку довелося трохи побігати.
Так далі, то я хотів би особисто у вас.
Я не, це, я не, мо- не вправі надавати будь-які
Чому ви ж ви ж керівник поліції <laughs> а?
відділення.
Ну, відділення, ну.
Відділення. Навіть не самостійний підрозділ, понимаєте?
Ну, все одно, ну, так чи інакше.
Е, Всі це, я ваші вже ваші колеги були, я так само цей.
Ну, я розумію, ну, але ж, ну, все ж таки, ви ж, я так розумію, дивилися за цим всім, що відбувається, робили все, що відбувається там.
Ну, е, я, я, е, я це. Всі коментарі надасть прес-служба.
Е,
Е, У вас якісь питання є?
та, ну, чому знесли борди?
Ну,
Чому...
ну,
Чи, чи знаєте, що ви, що на вас відкрита кримінальна справа?
Очільник відділення більше не вийшов до журналістів. Відповіді, чому бігборди пиляли аж п'ятнадцятеро людей і серед ночі, чому такі само щити із піаром великого будівництва Зеленського по всій Вінниччині цілі і неушкоджені, звісно, отримати не вдалося.
Для чого прибирати білборд, на якому була розміщена інформація про того спонсора, який зробив нам, нам дорогу? Чому попід дорогу на Вапнярку розміщено велике будівництво, коли куди не їдеш на Вінницю, скрізь велике будівництво. Ми знаємо, що це завдячуючи великому будівництву дорога. А тут ця дорога не завдячуючи великому будівництву, а завдячуючи нашому спонсору.
Місцеві ж пообіцяли охороняти дорогу, яку збудував Порошенко, аби комусь на горі не прийшло в голову викопати ще й її. Всі персонажі реальні, події не вигадані. Вінниччина, Городівка, повномасштабна війна.